Ісус, до речі, був один з немовлят, який заговорив у колисці. І про це Аллах субхану ва тааля каже: він буде розмовляти з людьми в колисці та дорослим і стане одним із праведників. А коли прийшов ангел Джибріл до Марії, щоб дарувати їй благу звістку про його народження, про що сказано в Корані саме так. Ось сказали ангели: о Мар'ям, воістину Аллах тішить тебе звісткою про слово від нього, ім'я якому Месія, Ісус, син Марії, він буде шанований у цьому житті і буде один із найближених. Вона сказала: Господи, як я можу мати сина, якщо мене не торкався жоден чоловік? І тоді Джибріль сказав: так, Бог творить. Що забажає, коли він приймає рішення, то йому варто лише сказати «будь», як це збувається. Як це було з першою людиною, Адамом, алейхіссалям, який був першим пророком. Аллах субхану ва тааля створив його саме так, сказав «кун фаякун».